Тернопіль із черговим робочим візитом відвідала надзвичайна і повноважна посолка Канади в Україні Лариса Ґаладза. Представниця країни побачила, як працює гуманітарний хаб та які соціальні проєкти започатковують в місті під час війни.
На всіх рівнях підтримуємо і надіємось, що наша присутність тут, чи тут в Тернополі сьогодні, чи постійно в Києві, ем, вам показує, що ми не тільки говоримо, не тільки надаємо, але також переживаємо е, цю війну з вами.
Також Лариса Ґаладза оглянула новозбудоване приміщення площею понад тисячу квадратних метрів. Тут планують облаштувати оздоровчо-реабілітаційний центр для наших захисників і захисниць.
Зараз ми замовляємо проектну документацію і далі будемо займатися пошуком грантових проєктів. Звичайно, щось будемо виділяти з бюджету міста. Будемо залучати до цього і психологів, і фахівців в сфері реабілітації, для того, щоб зробити тут новий сучасний повноцінний медичний центр.
Що війна так повернулася тут, це, це, це жах. Але у вас є краса, у вас є віра, у вас є надія, у вас є спроможності, і ми знаємо, що буде перемога, і, і все буде добре.
Окрім цього, надзвичайна і повноважна посолка Канади в Україні побачила, як працює управління соціальної політики та у який спосіб внутрішньо переміщені особи та тернополяни отримують допомогу.